Вітаю! Знову ми продовжуємо наші туристичні пригоди. Відомо, що Угорщина славиться своїми термальними банями. Тобто от води, які нагріваються, і люди дуже охоче там купаються. Ми знаходимося е, біля таких термальних бань, ось вони там за кущиком, люди там у купальниках, у гарячій тридцятишестиградусній воді, або навіть, можливо, більше сорока, загоряють, так, у грудні. Ну що, це дуже привабливе туристичне місце, тут багато приїжджають туристів саме, щоб покупатися в цих е, термальних банях, я їх називаю, а ось е, з них тече оця вода і пара зараз над водою. Дуже цікаве, як подивитися, так і романтично надихнутися. Це знаходиться у частині Мішкольця, яка називається Мішкольц-Тапольца. І люди сюди часто приїжджають навіть на вихідні. Є готелі біля цих термальних бань, і от люди приїжджають, щоб залишитися, покупатися і відпочити і душею, і тілом. А ми з вами знімаємо відео у диму. Поїхали!
Саме термальні води, які знаходяться у такій собі печері, відомі з давніх часів. Але термальні бані стали популярним місцем для купання лише після османської окупації Угорщини шістнадцятого-сімнадцятого століття. У цей час територія належала грецькому православному аббатству Горомбой, і це було ідеєю аббата перетворити це місце на купальню в тисяча сімсот одинадцятому році. Він також привіз лікарів з Кошиця, щоб ті дослідили цілющі властивості води. І у тисяча сімсот двадцять третьому році нарешті було збудовано три басейни та готель. Сама печера ще не використовувалася, оскільки басейни були зовні. Вода була холоднішою, ніж зараз, тому, тому що використовувались також джерела холодної води цієї бані, які, до речі, відіграють важливу роль у забезпеченні питною водою Мішкольця. До середини вісімнадцятого століття, після короткого періоду популярності, купальня була занедбана, а до дев'ятнадцятого століття будівлі були в руїнах. У наступні роки були побудовані нові громадські лазні, а у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році купальні були офіційно визнані курортним місцем.
А взагалі я помітила таку тенденцію, що угорці дійсно люблять теплу воду. І це не просто історично, географічно склалося так.
Відомо, що угорці люблять теплу воду і також люблять ходити разом до таких термальних купалень. Але не треба їхати до Угорщини, аби побавитися у теплій водичці. На Закарпатті таких термальних купалень також багато. Відомі з них це Берегово, Солотвино. Тож, коли ви буваєте на Закарпатті, обов'язково відвідайте ці місця. Вам буде цікаво. Залишилися ще різдвяні декорації на термальних банях, ну і також залишки лілій, які розквітли у грудні. Уявіть собі.
Ресайклінг – це взагалі тема дуже популярна. Всі хочуть мати можливість все перероблювати, щоб не було відходів, тому що ми хочемо зберегти планету для наступного покоління, для своїх дітей, для своїх онуків. От в новому відео я хочу про це поговорити через те, що я, наприклад, зіштовхуюся з тим, що в магазинах все більше і більше відсутній пластиковий пакет. За додаткову ціну продають такі пакети, вони як компост перероблюються, тобто розчиняються у ґрунті. Ще цікаво те, що ви платите додаткову якусь вартість цього пакета і кладете туди товар свій. Але питання, наскільки цього достатньо, аби дійсно змінити наш світ на непластиковий світ. Нещодавно також я була в магазині і дивилася одяг. І побачила одяг ось таким ярликом, тобто сорок відсотків вмісту переробленого пластику.
Тобто в одязі міститься сорок відсотків переробленого пластику. Далі пишуть, що бавовна вирощена на спеціальних сільськогосподарських угіддях. Але, звичайно, запитання, наскільки такий одяг безпечний. Особливо це стосується діточок, тому що я вже бачила такий вміст і на дитячому одязі. Насправді, пластик у нас скрізь. Ну от куди подітися без пластику? Ми, нас підсадили просто на цей пластик. Пластикові стаканчики, пластикові коробки. А питання, куди їх всіх дівати? Чи дійсно вони переробляються? І питання, наскільки якісно робиться переробка. Тому що в Європі і в Угорщині також ми сортуємо сміття. Ми його сортуємо, виносимо окремо. Але багато хто, як кажуть, з неофіційних джерел розказують, що якщо ви щось там добре не помили, то його так кудись і закидають. А питання, навіть якщо ви добре помили, чи перед тим, як воно перероблюється на одяг або на інші засоби,
домашнього вжитку, чи він дійсно гарно вимивається. І також в Угорщині з першого січня буде нововведення щодо пластикових пляшок. Вони тепер будуть маркуватися і коштувати на п'ять гривень кожна пляшка дорожче. Після використання ви маєте принести пляшки в такому ж виді, якому ви їх купили, пустими, не пом'ятими, не пошкодженими, до магазину, де будуть спеціальні контейнери, де ви можете їх складати і отримувати гроші. Питання, чи будуть там черги в магазинах, скільки вам треба стояти, як зберігати ці пляшки, щоб вони дійсно не пошкоджилися, і чи дійсно ви отримаєте гроші назад. І питання, ці гроші дійсно підуть на перероблення цих пляшок і на захист довкілля, чи на щось інше.
Ну, а тепер наше повсякдення і те, що ми приготували. Наприклад, червона рибка з картопелькою. Рецептом не ділюся, тому що кожен готує як хоче. Піца з грибами. Ну і також завітали до одного з рибних ресторанів, що є унікальним, адже угорці не люблять риби, але вони люблять рибу, яка зроблена у фритюрі. Тож ми купили трошечки картопельки у фритюрі, ділюся з вами смаколиками, смакофотографіями та рибки.
Ну, от з вечірнім чаєм ми завершуємо наше сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобався новий цікавий формат, де від подорожей ми плавно переходимо до а, якихось проблем, а потім завершуємо повсякденням. Мені здається, що такий формат може бути цікавим і водночас незвичним. Чекатиму на ваші думки. І, будь ласка, будь ласка, підтримайте вподобайкою та підпискою на канал, якщо ви ще не підписані, тому що саме це допомагає мені поширювати його далі, тобто розвивати і знаходити нових підписників. Я буду працювати над кожним своїм новим відео, і цей рік я хочу зробити і мій канал ще цікавішим, ще незвичнішим, і буде багато тем для роздумів, для обговорення, бо мені дійсно цікаво працювати над кожною темою, я готуюся до цього і хочу, щоб вам було максимально цікаво. Тобто в одному відео я хочу, щоб ви знайшли і щось цікаве, і ті, хто люблять просто влоги про життя, і ті, хто люблять замислитися над проблемами глобальними чи не дуже.